Ой, друзі, тут важливо зазначити, що ми четвіркою будемо з вами не просто по буднях, як ви звикли, а в неділю, в День Незалежності з вами з десятої тридцять по чотирнадцяту тридцять. Буде у вас час трішки прийти до тями вранці, прокинутися, вже налаштуватися на такий урочистий день Дня Незалежності. І не забудьте ввімкнути о десятій тридцять. Сніданок буде разом з вами. Команда «Сніданку» – це спецефір до Дня Незалежності.
Так, друзі, ну а тепер до заявленої теми. Думаю, що цікаво буде всім. Сьогодні від е, компульсивних покупок, давайте відверто, відверто скажемо, страждає на приблизно кожна е, двадцята людина. І це відвертість від дослідників з Ганноверської медичної школи в Німеччині. Навіть е, пропонують офіційно е, визнати залежність від шопінгу окремим психічним розладом.
Ну, як зрозуміти, чи це справді шопоголізм, чи, можливо, це просто можливість хоч трішки собі підняти настрій, так, і порадувати себе, зняти стрес. Ми запитали в українців, а як часто вони ходять на шопінг і чи завжди купують лише найнеобхідніші речі. Давайте послухаємо, а після опитування поговоримо з психологом, з психологом в студії.
Це найкращі ліки для жінки, це профілактика депресії. Ага. Звичайно. Бо інколи щось купити, свою душеньку порадувати однозначно. До прикладу, велика скляна куля, в якій падає сніг. Ну, воно ж не дуже треба на хазяйстві, погодьтеся. Ну, от я таку кулю придбала у Відні в Австрії перед Новим роком, і вона до цього часу мені дуже-дуже тішить око.
Це було в секс-шопі.
Ага.
Була річ, яку придбав, вона була досить така дорога. І ну, то, щоб жалкував, просто потім з дівчиною розійшлись, і вже річ вона не дуже потрібна виходить.
Шопінг для мене не являється зняттям стресу. Угу. Ось. Тобто це для мене скоріше проводження просто вільного часу, аніж зняття стресу.
Що занадто, то не здраво. Ну, щоб було в чому ходити, але і було де його зберігати. Ну, якось золота середина якась.
Не дуже, типу так, по, по, по необхідності. Не тільки якщо мені щось потрібно, я йду шукаю. А то так ні, нема такого, що ну, як засіб ліків йти за речами новими.
Шопінг для мене – це щоб розслабитися, побалувати себе чимось. Найчастіше це, напевно, щоб відпочити десь, поїхати кудись, побувати в нових місцях. Так що шопінг для мене – це так.
Мелочі.
Купую, але да, більш раціонально, коли потрібно. Ну, взагалі треба щось оновити, да, там якийсь гардероб, щось таке. Але повністю, ну так, просто гроші на це витрачати зараз, кажу ще раз. Є багато інших питань, які потрібно, можна навіть чи задонатити, чи, ну, багато є друзів, хлопців, які потребують ці гроші.
Отже, у нас в студії психолог Аліна Сальникова. Доброго ранку.
Вітання.
Доброго ранку.
Ну, до вас запитання спочатку не, не як до психолога, а просто як для людини. Як у вас з покупками?
Дуже дякую, що психологи теж люди, <laughs> якби як у всіх, як у всіх. Звісно, що я теж так само можу щось купити імпульсивно, я можу е, щось купити для того, щоб підняти собі настрій, але зазвичай я намагаюсь, щоб це було усвідомлено. Тобто я розуміла, для чого, навіщо мені це.
Так.
Це не про вирішення якихось моїх внутрішніх, типу, складних питань, настрою, стану, і оце, напевно, так.
Угу.
Але ще можуть бути покупки якоюсь певною формою терапії?
Так, так. Короткостроково, ну, знаєте, як пластир-терапія, типу ми симптом, значить, прибрали, заклеїли, гаразд.
Угу.
Але на довгострокову перспективу це не працює.
А як зрозуміти, що покупки стають вже реальною проблемою, так?
Угу.
Які перші тривожні дзвіночки а, мають нам сказати, що вже треба якось
До лікаря, <laughs> да ви каже
Що треба бігти вже.
щось робити з цим?
прямо.
Ну, по-перше, коли і хтось із близьких, да, із друзів каже, слухай, ти, напевно, забагато там або дуже часто, наприклад, щось купуєш і так далі, бо в мене дуже часто у пацієнтів саме така історія, коли ти не сам це помічаєш за собою.
Не усвідомлюєш, так? Тобі збоку підказують.
Так, так, так.
Угу.
Коли ти просто вже це сприймаєш як певний ритуал, певна форма розваги, коли ти просто йдеш і по ходу можеш кудись зайти, щось собі купити, а потім в тебе не поміщаються ці там речі у шафі.
Угу.
Тобто дуже важливо, щоб всі зрозуміли відмінність від того, що ти шопоголік або ти просто любиш речі.
Угу.
Е, якщо ви не відчуваєте провину або сором після того, як ви щось купили, ви не шопоголік.
Ага.
Тобто це та, це, <laughs> це хороша новина.
Ой.
Так, тому що а, ось там є пункт, та, якщо а, ти, наприклад, можеш, не можеш, верніше, розслабитись після того, як ти щось купив, після
Угу.
Ага.
того, як ти, наприклад, витратив гроші, ти себе можеш за це гризти і так далі.
Вина чи сором.
Так, вина чи сором, це буде означати, що ви запустите просто емоційний ланцюжок, емоційний цикл. Тобі погано від того, що ти витратив гроші, ти знову підеш наступного разу щось собі купувати, щоб зняти, наприклад, ту вину або сором, або нудьгу,
Угу. Угу.
Дивіться, зараз хтось скаже, ой, про що ви говорите, шопоголізм, у людей грошей нема.
яка є.
Слухайте, це стосується абсолютно всіх. І не, справа не в грошах, просто справа а, в ваших можливостях.
Так.
І у когось там бюджет, ну, вистачає на якісь ц- цвяшки. Я за собою
Так,
Дрібнички, та, та,
там
так, так.
та.
пам'ятаю ще там молоді <laughs> роки і так далі. Якісь там в кишені, ну геть нічого немає. Ти пішов там в е, магазин інструментів, піптики, шпунтики, якісь там щось дивишся, там щось тобі. І воно навіть не треба, але ж пам'ятаєш, розумієш, що тебе...
Але шпунтик в кишені є і добре.
І, до речі, чоловіки,
О!
Угу.
чоловіки, вони більше шопоголіки по гаджетах, по
Серйозно? О, ну, хіба що?
Ага.
електроніці, по техніці, а жінки, вони більш як, типу, шопоголіки модні, це, знаєте, такі, типу, там речі, може, так.
Ага. Угу. А з чого, з чого починається взагалі оцей
А які ми...
Так.
шопоголізм? Якщо ми говоримо про шопоголізм, з чого все починається?
Ну, зазвичай однієї причини немає, звісно, але розповсюджені психологічні причини, які можуть на це підштовхнути, да, і розвинути вже залежність, бо шопоголізм – це залежність.
Угу.
Від цього в нас активуються ті ж зони кори головного мозку, що при алкоголізмі, азартних іграх, тому це залежність.
Угу. Ого, ого.
А тільки якщо є відчуття якоїсь глибинної а, стресової такої, о, такої ситуації, коли це нудьга, самотність, тривога, тобто будь-які внутрішні конфлікти, які начебто потребують, от нема радості і
Угу.
Треба заглушити.
тепла на душі, треба заглушити, треба знайти швидку дофамінову оцю порцію, дозу, та, для того, щоб компенсувати ту радість.
Ага. Угу.
Але ж, знаєте, як з цими дозами і так далі, ну, я аналогії не хочу там проводити там з, а, скажімо так, з так, хімічною залежністю і шкідливими звичками, але ж потім яма відбувається.
Угу. Хімічними залежностями, та, та. Абсолютно, абсолютно.
Яма емоційна, психологічна, ти сам не свій, то руки опускаються. Оце, ну, це аналогія, ні?
Так, абсолютно вірно, тому що ти от в цей цикл входиш, ти вже не можеш зупинитися, тому що в тебе немає альтернативи, як ти ще можеш себе, наприклад, розрадити, як ти можеш про себе подбати, пожаліти.
Угу.
Хтось, наприклад, ці емоції перекладає на їжу, хтось ці емоції перекладає на алкоголь, а хтось перекладає емоції на речі. Тобто, коли речі вже не про речі, а про емоційний ваш стан, то це вже про залежність.
Угу. Якщо людина страждає від цієї залежності, від шопоголізму, то з чого варто почати?
Угу.
Чи є якісь вправи, а, які допоможуть справитися з цим?
Угу.
Забери гроші у людини, і все, <laughs> нічого не буде.
Вона знайде, <laughs> вона знайде гроші.
Mm-hmm.
Ми ж говоримо про залежність, та?
Ну
Тобто
Так.
так.
людину нічого вже якби від цього не зупинить.
Так, ну.
А, ну, по-перше, не треба себе лаяти за це.
Так.
Зараз хтось, якщо за собою це якби діагностував, то не треба себе за це зараз сварити, критикувати.
Угу. Угу.
Треба, як кажуть, та поняття прості. Тобто треба зрозуміти, чому саме я це роблю, що мене на це штовхає. Другий момент, те, що я зазвичай раджу своїм пацієнтам, якщо є така а, проблема, це утримуватися спочатку хоч на трошки від цього імпульсу покупки.
Угу.
Тобто навіть якщо ви зайшли в магазин, І хочете щось от купити, взяти, навіть якщо ви собі кажете, через двадцять хвилин вийшли з магазину, пройшлися, наприклад, то це вже буде краще розірвати оцей а, механізм та несвідомий механізм імпульсу і реакції.
Угу. Угу. Потрішки. Угу. Так.
Або ходити з обмеженою кількістю <laughs> грошей, а ну це теж непогано, зі списком.
А.
Тобто, так, так, коли ти не виходиш за ці рамки,
Список, о!
Угу.
але має бути все одно запланована якась м, дрібничка або там річ для радості.
Угу.
Бо якщо ми в мозку заберемо, та, різко заберемо, е, ну, скажімо так, одну залежність, може <laughs> сформуватися інша.
Угу. Різко. Угу.
Або може ця залежність погіршитись, тому що ви терпите, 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 а потім як зриваєтесь і накуповуєте, ну це трішечки так.
Угу. А. А є, а є такий ефект заміщення? Тобто зазвичай типу одну залежність заміщують там іншою, так?
Так, так,
Можливо, на щось корисне, не знаю, там на спорт, на читання, там.
так.
О, ти таке бачила.
<laughs> Коли одне іншому
Бачила, бачила.
А, ні, до речі, спорт дійсно, ці
заважало, так.
Так.
вправи, там енергію ти віддаєш і так далі, воно дійсно, ці фізичні вправи замінюють.
Ну, тут не обов'язково спорт, можливо, щось інше, це я до
Навіть
Я зараз, я зараз вам...
прикладу.
оператори кажуть, ніфіга.
У мене спрацювало так.
<laughs> Не працює.
Ну, ну, ну не про шопоголізм.
Ні, спорт, спорт – це універсальний спосіб.
Так.
Насправді це дуже гарна звичка в цілому, тому що ми там наповнюємося дійсно тим ресурсом, який ми витрачаємо.
Угу.
Хоч ми на спорті втомлюємося, але ми і наповнюємося.
Угу.
Але не банальні речі. Якщо зараз не говорити там спорт, правильне харчування, там, не знаю, там прогулянки з друзями, спілкування, тобто це всі знають.
Так. Ага.
Мікродози естетики, мікродози тактильної, е, такої нової е, ситуації в плані вражень. Тобто ви можете походити по магазину, потрогати, понюхати, подивитись і якби насолоди...
Угу. Ага, ага, ага. Отримати цю насолоду.
Так, насолодитись, але не купувати.
Угу.
Або ви можете піти замість того, що ви відчуваєте, що не вистачає цих от вражень, емоцій, все, краще я ці гроші витрачу на квиток на концерт.
Угу.
Або, тобто, щоб ці враження не в матеріальному плані були, а в духовному, в
Угу. Ага.
Спасибі. Трошки
культурному.
Угу.
розібралися, друзі. А ви нам напишіть, шановні глядачі, на темі шопоголізму. Так, любов до покупок у вас в вашому а, варіанті це все-таки психічний розлад.
Хто ви? Напишіть, хто ви.
Якщо ви це розумієте, то у вас є рація, ви можете себе контролювати. Чи спосіб розслабитись. А у нас в студії була психолог Аліна Сальникова. Спасибі вам велике.
Дякую.
Дякуємо.
А, рухаємося далі.